Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт печених пиріжків з капустою, у яких дуже тонке тісто та багато соковитої начинки, які обов'язково сподобаються вам та вашим рідним, адже вони такі смачні та ароматні, дуже м'які та ніжні. Отож, поїхали! Для початку до теплого молока всипаємо дріжджі, я додала цього разу пресовані, до них додала цукор, все гарно перемішала та залишила трошки набухати. Після чого додаємо розтоплене вершкове масло, сіль, вбиваємо яйця та ще раз усе гарно перемішуємо. Тоді поступово всипаємо борошно та починаємо заміс самого тіста. Тісто, як завжди, як на будь-яку випічку, замішуємо м'яким та еластичним, злегка може липнути до рук. Для того, щоб не забити тісто, розділяємо борошно на декілька прийомів. Якщо ви бачите, що борошна вже достатньо, а тісто ще трохи сильно липне до рук, то можна змастити їх олією та все гарно домішати. Готове тісто залишаємо відпочивати приблизно на одну годину, щоб добре піднялося. Начинку робимо за своїм бажанням. Я просто втушила капусту з цибулею та морквою, після чого додала ще трошки томату, спеції і все дотушила до готовності. Ось так гарно у нас піднялося тісто, після чого виймаємо його на робочу поверхню і розтягуємо у тонку ковбаску. Тоді саму ковбаску поділяємо на дві частини, ще чуть-чуть розтягуємо і нарізаємо на кусочки потрібної нам товщини. Якщо хочете, щоб пиріжки були менші, то нарізайте на менші кусочки. Після чого беремо один кусочок і злегка його розтачуємо у круг. Не обов'язково розкатувати дуже тонко, просто розкатуємо потрібної нам форми та діаметру. Після чого посередині викладаємо нашу начинку. Я ставила по одній столовій ложці. Ви можете ставити трошки більше або трошки менше, все залежить від розміру вашого пиріжка. Тоді беремо з двох боків тісто і щипаємо його посередині.
Тоді з одного боку ми скріплюємо повністю тісто, а з другого ще раз беремо за кінець, причіпаємо його до середини і вже щіплюємо так якби з двох сторін, формуючи з нього трикутник. І потім наш шов просто загинаємо по боках і все, пиріжок готовий. Так робимо всі і даємо їм відпочити ще приблизно десять хвилин. Потім, коли наші пиріжки добре підійшли, змащуємо їх яйцем та ставимо випікатися. Випікаємо їх при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Також за бажанням тут можна ще посипати кунжутом. І ось такі пиріжки у нас виходять. Зверху рум'яні та хрусткі, всередині м'які та соковиті. Отож, пробуйте, смакуйте. Усім гарного дня, до нової зустрічі!